Перебіг виборчої кампанії обговоримо з політологом Ігорем Поповим. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
От ранок, здається, і добрий, але дуже важко. Починаючи з ранку, ми бачимо різноманітну агітацію. Кожен день вона нас оточує зараз, бо ж таки наближаються вибори, і дуже важко зорієнтуватися. Зараз здається, що всі політичні сили, вони грають практично на одному електоральному полі, і вони так розділилися на партії миру і партії війни. Вони апелюють, звісно, до безпеки, до бажання зіграти на якихось, можливо, емоціях. А як ви вважаєте, який тренд буде більш успішним? Грати а, як партія миру чи, скажімо, партія війни? І чому таке протиставлення до одного і того самого виборця?
Я б не розділяв наші партії на партії миру і війни. От буквально на днях було опитування громадської думки, яке показало, що громадяни не такі дурні, і громадяни оцінили те, що ті закони, які прийняті, хоча до цього часу не підписані, про особливий статус Донбасу, те перемир'я, це ганебне перемир'я. І не можна втрачати території в обмін на перемир'я. Тобто, звичайно, дуже багато помилок було допущено владою, і говорити зараз, що це перемир'я, насправді це мир і досягнення, аж ніяк не можна. Тобто це так само, як Брестський мир. І тому виборцям це, вибачте, на слові втюхати не вдається. А те, що партії намагаються грати більше на емоціях, тому що, на жаль, часто нічого запропонувати. Дійсно, якщо раніше у нас конкурували між собою там постпомаранчеві партії з одного боку і партії регіонів з іншого, то партію регіонів загнали під лавку, і зараз там робиться все, щоб не допустити останніх представників, тих, хто мають дійсно там майже кров на руках до парламенту, і це будуть об'єднуватися політичні сили, щоб їх не допускати, то конкуренція йде вже по іншому розламу. Тобто це та влада, яка півроку керує країною. Тобто вже хтось три місяці, хтось шість місяців, хтось сім місяців при владі, чи зміг показати реальні реформи. Президент мав показати реальні реформи в питаннях безпеки, міжнародної політики. Уряд, а уряд сім місяців уже при владі, мав показати реальні реформи в галузі економіки, соціальної політики. Якщо їх немає, то вже формується нова опозиція, ті партії, які не були при владі.
Угу.
Чому у нас два головних фаворити зараз, хоч між ними досить серйозний розрив на виборах? Це блок Петра Порошенка, який очолюють мер Кличко, якому є за що звітуватися в Києві, а є про що й пожаліти в Києві. І радикальна партія Ляшка, яка говорить, що ви недостатньо робите реформи, ми прийдемо, зробимо це по-іншому. Тобто, в принципі, це два основних тренди. Чи згодні з тим, що робить зараз влада, чи не згодні.
Угу. Будуть виходити із того, що є вже на даний момент. А можна говорити, що вибори цього разу вони будуть більш емоційні, ніж усі попередні? Це може бути пов'язано з ситуацією в країні? Чи все ж таки доля раціонального буде присутня у виборця? Ви вже сказали, що зараз дуже складно відрізнити, що реально зроблено і з чого робити вибір.
Політики і політичні партії хотіли би зробити вибір емоційним. Голосуй за нас, тому що ми такий гарний борд, де написано «Єднаємося, ми всі йдемо до перемоги, все буде добре».
Але виборець змінився. По-перше, виборець і наляканий тією ситуацією, і розчарований, тому що очікування були досить високі після Революції Гідності, і обіцянки були високі, і ці обіцянки багато в чому не справджуються. І саме тому виборець буде досить скрупульозно дивитися, а що ж ви зробили, що ви пропонуєте. Проникнення інтернету велике, засоби масової інформації у нас зараз, слава Богу, не давляться темниками, і тому в вашій студії представлені всі точки зору. І тому виборець у нас може вже мати доступ до інформації, робити раціональний вибір. Хоча, звичайно, для частини наших людей все-таки емоцію буде вище, ніж раціо, і вони будуть десь реагувати на якісь дуже гарні заяви чи гарні зачіски наших політиків.
Ну, можливо, і справді так. От за е, останніми дослідженнями близько чверті виборців ще не визначилися, кому віддадуть свій голос. Як політичні сили найближчим часом будуть боротися за електорат, який ще не може а, точно сказати, кого він обирає?
Зараз ці найближчих два тижні це буде боротьба виборчих програм, тому що ближче до виборів це вже буде боротьба компромату, ще чогось. Два тижні, перші два тижні жовтня фактично, це зареєструвалися вже партії, вже зареєструвалися кандидати, вже можна офіційно агітувати, а не розвішувати борди, коли це заборонено. І вони презентують свої програми. От, скажімо, дивним було, що у нас в урядової команди, у президента і уряду є дві різні програми реформ. Вони чимось схожі, чимось відрізняються. Вони між собою зараз кажуть, хто в них краща програма розвитку України є. Хоча, ну ви ж повинні були зробити щось, ну і що ж програми говорити про майбутнє, ви зробіть про минуле. Ви краще звітуєтеся про свої успіхи чи неуспіхи і поясните, чому ні. Інші партії так само пропонують свої програми, які вони будуть розказувати виборцям. Вони будуть в деталях розповідати, що ж вони збираються зробити для того, щоб було світло в квартирах, була гаряча вода в квартирах. Тобто вже ті питання, які цікавлять кожного громадянина, і чим ця партія достойна, що вона саме вона знає, як вирішити цю проблему.
Говорили дуже багато, навіть місяць тому і два, що на цих виборах дуже будуть спекулювати саме на військовій темі і на темі Сходу і того, що там відбувається. Ближче до виборів, куди зміститься акцент? На військові дії чи знову ж таки згадають про зиму, яка наближається? Це ви щойно сказали про тепло, власне.
Це буде залежати від ситуації на Сході. На жаль, реально війна не закінчилась, на жаль, те перемир'я бойовики не дотримують. На жаль, ми знову втрачаємо життя наших громадян, і мирних громадян, і військовослужбовців. Саме тому відношення, співвідношення між цими двома темами, чи то соціально-економічної тематики, чи безпекової, буде залежати від кожного конкретного дня, що буде відбуватися на Східному фронті.
Угу.
Проте в будь-якому випадку ми не можемо довіряти нашим російським сусідам, ми повинні готуватися до оборони країни, і в будь-якому випадку повинні там і навчати людей, що треба робити, і робити якісь стратегічні запаси, і бути завжди готовими до того, щоб зустріти нову агресію.
Наскільки цей передвиборчий процес орієнтується на події на Сході? Він орієнтований більше на внутрішній ринок, скажімо так, інформаційний? Чи все ж таки це реакція на те, що відбувається на Сході, знову ж таки на міжнародному рівні, і лише відповідь? А, начебто електорату дають, а, ну знаєте, як ви хотіли, отримайте, будь ласка, ну такий популістичний, можна назвати це крок?
Ну, популістичним кроком можна вважати те, що вже всі включають людей в камуфляжі свої виборчі списки. І коли для когось це природньо, ну тобто, якщо цей політик там ще з першого дня війни там їздив на фронт, там е, працював з ними, допомагав, там вибивав для них щось, там <coughs> вивозив ранених і так далі, то там якісь склалися відносини півроку. Але якщо, скажімо, дивишся на виборчий список, де об'єдналися командири батальйонів, які проклинали уряд за те, що те не зробили, те не зробили, там допомогу не надали, а потім вони в одному списку з тими, кого критикували, то воно виглядає трохи награно, виходить. І насправді кожна партія повинна визначитись своїм ставленням до цього конфлікту. Перш за все, чи вони вважають його внутрішнім конфліктом, чи все-таки агресією Росії.
Угу.
І друге, все-таки, що вони зробили і що вони будуть робити для того, щоб вирішити цю проблему. Ніхто не буде закликати зараз іти в наступ, тому що ми, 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 ми не повинні наступати. Проте, власне, оцінка тих законів, які прийняті, а закони це були закони, прийняті під диктовку Путіна, це буде відрізняти політиків, і це відрізняє суспільство. Це дійсно нова лінія, якщо не розлому, то хоча б нова лінія, яка розділяє політиків по якихось значимих речах, а не по тому, в кого красивіший білборд.
Ви ще не сказали про те, що зараз у політику і в один список можуть потрапити і ті, хто не розділяв думку а, політичних певних сил, і ті, хто підтримував, і, зокрема, військові. В нашій студії експерти говорили про те, що зараз в нашій країні якраз навпаки бракує досвідчених військових при владі. Ви підтримуєте цю тезу? Можливо, це хороший крок?
Звичайно, повинні бути військові експерти. І е, залучення, власне, учасників бойових дій має на собі дві мети. Одна – це професійні військові в парламенті, які зможуть написати правильні закони, доктрину національної безпеки. Е, інше питання – це люди, які пройшли конфлікт, які учасники е, АТО, в яких загострене відчуття несправедливості. І тому добре, що їх буде багато, добре, що їх буде в різних списках. Якщо там знову будуть щось пиляти в парламенті, то ці люди вже будуть досить радикально реагувати на всі ці спроби.
Угу. Угу.
Я боюсь, що парламент буде емоційний, проте, можливо, більш порядний, справедливий.
Тобто ви прогнозуєте, яким би він не був в якому складі, але загалом він буде більш емоційний. Це означає, що якість прийняття рішень буде іншою.
Це, звичайно, впливатиме на якість прийняття рішень.
До речі,
Тому що нам треба професійна програма, але нам треба так само порядна більшість в парламенті, яка приймати рішення не в інтересах олігархів, а приймати рішення в інтересах простого українця. Тому що величезне ще протистояння зараз – це партії, які фінансуються повністю олігархами, які роблять це для того, щоб переділити майно, для того, щоб захистити інтереси олігархів. І партії, які борються з олігархами, які вважають, що в умовах цієї економічної кризи олігарх має заробляти, можливо, стільки, а громадянину залишити по стільки, а не забирати в нього все.
ну, зараз в опозицію, наскільки я розумію, підуть ті партії, які раніше були провладними. Чи готові ці партії стати в опозицію і ефективно тут працювати?
Партія регіонів ніколи не була ефективною в опозиції. Вони при Ющенку, там при той короткий період, коли Тимошенко була при владі, намагалися створювати опозиційний уряд чи ще щось. <clears throat> Це виглядало просто комічно, ці люди звикли бути владою. Але те, що зараз цих висуванців опозиційного блоку, скажімо, чи самовисуванців, там, перефарбованих представників колишньої влади, це не обов'язково члени партії регіонів, це ті, хто зробили цю машину Януковича, репресивну машину та корупційну машину. Якщо вони попадуть в парламент, я сподіваюся, з ними дружити ніхто не захоче. Хоча зараз вже є загрози, що вони з кимось домовились, проти них виставили красиві партії, непрохідних конкурентів, щоб вони легше перемогли на округах. Це, звичайно, дуже бридкі, брудні ігри, і виборці радикально на це реагують. Тобто вони такого висуванця від минулого болота зустрічають просто яйцями.
Дякую, пане Ігоре. Хотілося б, щоб справді новий склад парламенту, він справді був чистішим, може емоційним, але точно із чистою совістю. Дякую вам.